Моленко, побіг одразу. Караваєв вперед. Ярмоленко. У центр передача в доти Кереро Рубчинський! В підкаті заважав пробити суперник. Дуже обережно, дуже надійно намагається діяти Біловар. І, до речі, постійно, ось, чутно, як з ним комунікують, йому підказують найбільше серед захисників Динамо. Вуще, ширше, до себе, від себе. От постійний контакт із Біловаром. Дубінчак. Рубчинський. Проходить передача піхальону. Штрафлову піхальонок пробиває, але рятує голкіпер. Готовий. заробляє Динамо. Едуплей. Ну, ось така підказка для Гареро. Ну, поки. Плей виходить не дуже. Атакує відзяв. Удар здалеку. Знову поки що вище. Гікевич. Альварес повертає знову голкіперу. Перехоплення від Караваєва. Попереду Ярмоленко. Далі Кереро м'яч отримує. Переводить на Брагару. Брагару в штрафному. Брагару бігає і пробиває в ближній кут з під Криєвського бив. На Вінгер Динамо. Але знову ворота. Поки що в площину воріт ні динамо, ні відзів не пробивали. Краєвський. Краєвський далі рухається з м'ячем. Дає на іншого фланового захисника Гржещак. Гржещак одразу вривається в момент. Соболь прокидає собі штрафний майданчик. Соболь! Забиває лоць! Забиває відзяв. Ну, Тут дуже багато питань до того, як взагалі вийшло ось так заштовхати м'яч у ворота полякам. Приходить пас. Одразу вперед на Пономаренка. Пономаренко пробиває повз ворота. Ну, це вже хоча б щось. Удар від нападника такого з зґереро на полі не було у Динамо. На прогару, Пругару, підключає до Бінчака по флангу. Простріл, до штрафного, удар, Єрмоленка рятує голкіпер, добивання, піхальонок, відпасував Караваєву. Караваєв. ну Далі вже коти у штрафний майданчик. Ну, зараз одразу передача на чужу половину поля від футболістів відділу. Класний момент у Динамо. Слюбик віддав, встиг відпасувати на Караваєва. Центр піхальонку. Робчинського пас. Пономаренко на підбиранні встигає. Дає ліворуч. Брагару. Брагару. Піхальонок. Піхальонок пробиває лівою. По центру пробив. Півзахисник Динамо просто в руки голкіперу. Лаковський. Лаковський не порозумівся із одноклубником. Динамо одразу вільним простором намагається скористатись Брегару. Брегаро обіграв одного суперника. Далі віддає в штрафний майданчик. Передачу. Удар М'яч по М'ячу поперечину влучає. Пономаренко. Сильно пробивав. Криваєв. Криваєв лівою. Не влучив у дальній кут. Ще один хороший момент був у Динамо. Спершу Пономаренка, потім у Караваєва, але з рикошетом пробивав захисник Динамо і Кутовий. Но попереду ось, там зараз є Саленко, є Ванат. на Шапаренка. Шапаренко, далі. Саленко, ударна позиція. Удар не сильно по центру. Катковський. Кинув м'яч. Назад і зараз помиляється, поляки, встиг Ванат. Шапаренка м'яч не дійшов, але Михайленко виправив цю ситуацію. Шапаренко закидає ліворуч. Власно, зараз прибирає суперника на фланзі Кабаєв. Набирає швидкість прострілу. Штрафний майданчик не забиває Динамо. О, там вона був на ближній стійці. Він першим намагався м'яч переправити у ворота. Шапаренко. О, є вона попереду, але Шапаренко на фланг. Тимчик, поміж ніг проходить передача. Волошин з рикошетом пробиває і рятує голкіпер. Відбиває Хікевич. Ну, там бачимо, хтось із гравців польського клубу отримав ушкодження. Замінений вже був цей футболіст, але досі на газоні залишається. Допомогу йому медики надають. Знову ні до чого не призводить. Вівчаренко пасує до штрафного майданчика Кабаєв. Прибирає, розхитує суперника. Ще один простріл. І тут пенальті просять динамівці. Ну і арбітер схоже, що його призначає. 11-метровий удар. Зараз виконуватиме команда Шовковського. Нападник Динамо на 88-й хвилині виконуватиме 11-метровий удар. Розбігається вона ти запиває 1-1. Ну ось нарешті й пенальті динамівці реалізували на зборах. І вперше забиває не Буяльський на цих зборах. Теж ще одна вагома подія для команди Шевковського. Владислав Ванат відзначається забити м'ячем із позначки. Але якщо в нічию зіграють команди, то буде весь набір результатів у Динамо на зборах. Вже і поразка була, і перемога була, і може бути нічия. Але зараз Динамо в Атаці. Ванат розвернувся. Ванат. Пізно вже виходити на ударну позицію. Вівчаренко сильно б'є, але над воротами. Саленко вкидає аут. Уже у нас п'ята компенсована хвилина триває. Ванат не проходить. Враження таке, що арбітр сподобалось. Іграємо до золотого голу. Ванат. Зараз лунає свисток. І це свисток фінальний. Один-один. Все ж таки, не.